У всіх без винятку громадян, які виїжджають або в'їжджають на територію Шенгену, на кордоні будуть перевіряти документи на предмет підроблених, застарілих, утрачених, украдених або таких, що втратили чинність. Папери звірятимуть з міжнародною електронною базою даних. До цього часу таку перевірку здійснювали лише вибірково. Відтепер детально оглядатимуть документи не лише громадян третіх країн, а й членів Шенгенської угоди. Подібні акції матимуть місце на кордонах Угорщини з Україною, Хорватією та Сербією.
A police.hu-n már megjelent az a fajta tájékoztatás, az Európai Unió Bel- és Igazságügyi Bizottsága hozott egy döntést, amely ezt követően a Schengen külső határokon szisztematikus határellenőrzést vezet be a jövőben.
7 квітня поточного року на зовнішніх кордонах Європейського Союзу запроваджується систематична перевірка всіх осіб, які перетинають кордони, незалежно від того, до якого громадянства вони належать. Ця перевірка проходитиме таким чином.
Belépő forgalom esetében mindenképpen szisztematikus az ellenőrzés, a kilépő forgalom esetében pedig szúrópróba szerűen fog megtörténni az ellenőrzés.
При в'їзді на територію ЄС обов'язково перевірятимуть всіх, при виїзді з ЄС – вибірково. Тестування системи відбулося минулого тижня.
Ez azt gondolom egyébként, hogy minden határszakaszt érint, legyen ez a román, legyen ez a szerb, legyen ez a horvát szakasz, és természetesen érint.
Звертаємо увагу всіх подорожувальників, що можливе значне збільшення часу перетину кордону.
Громадян просять прибувати на КПП раніше наміченого часу, бажано всі необхідні документи, закордонний паспорт, посвідчення водія, техпаспорт приготувати заздалегідь. У достовірності своїх паперів варто переконатися завчасно.